Останнім часом я багато мрію про те, як закінчиться війна, як Україна підніметься з руїн, і саме в цей час почнуть з'являтись лідери нового покоління. Лідери, які зможуть об'єднати нас, відновити країну і вивести її на новий рівень розвитку. Прогресивний лідер в повоєнній Україні – це, перш за все, людина, яка вміє слухати і чути людей, розуміти їхні потреби та страхи, має чітке бачення майбутнього України і може мотивувати інших досягати цієї мети, не боїться приймати складні рішення і брати на себе відповідальність, є відкритим і прозорим, не боїться говорити правду, має необхідні знання та навички для управління країною. А які ж меседжі повинен нести прогресивний лідер? Єдність, об'єднання суспільства, подолання розколів. Відновлення, швидке відновлення інфраструктури, економіки, соціальної сфери. Євроінтеграція, рух України до Європейського Союзу. Демократія, зміцнення демократичних інститутів, боротьба з корупцією. Справедливість, створення справедливого суспільства, де кожен має рівні можливості. Інновації, створення та використання інноваційних технологій. Кожен з нас може стати частиною цих змін. Разом ми відбудуємо нашу країну і зробимо її процвітаючою. Україна – це наша спільна домівка. Давайте будувати її разом. А що ви думаєте стосовно прогресивного лідера у повоєнній Україні? Відповіді пишіть у коментарях.